Чоловік, мені не бачити сонця, і дітей зустріну лиш біля могили. У тілі моєму свинець і стронцій, але смерть мене не зупинила. Його питали, якого чорта, чому тобі не сиділось вдома? Ти ж ніби людина другого сорту, тебе ж роками борола втома. А він на це: страх пече і душить, і від безсилля мене все боліло. Крім зброї, у нас є мрії і душі. Людина складається не тільки з тіла. Режим стріляє в потилиці й спини, убивають людей мисливські гвинтівки, а все, що ми можемо, палити шини. Україна бере початок з бруківки. Цвітуть на майдані смерті тюльпани, тріпочуть на вітрі криваві знамена, вогонь облизує трупи і рани. Україна бере початок із мене. І знов питали, як снайпер поцілив, як куля знайшла тебе в тьмі вечоровій. Він відповідав, я приїхав із Сміли, в мене серце світиться від любові. Я не був героєм і хотів лише жити. Але пульс зупинився від пострілу ката. Навіть мертвим я не покину битву, я й з неба вам буду допомагати. Лиш не зупиняйтесь, вставайте, боріться, не може тривати вічно облога. Нас не зупинить жодна міліція. Єдиний наш вихід – це перемога.